Закарпатський народ дуже працелюбивий, тому ще із 80-х вони почали ходити на заробітки за кордон, по цілій Європі, привозити гроші додому, заробляти, але почали вкладати її у нерухомість, у машини. Вони якось не зрозуміли, що можна ще й за ті гроші і відпочити, пожити для себе. Відпочинок у них на другому плані. Тому що люди якісь зажаті, люблять гроші і кудись їх укладати, не думають, що життя таке коротке, таке швидкоплинне, і людина сьогодні живе, завтра вже її немає і не встигне побачити ні світ, ні якоїсь доброї, чистої, легкої його життя. Я 10 років вже прожила у Києві, і я зрозуміла, що ось те життя, яке я прожила на Закарпатті, можна було полегшити. Я думала, що краще своїх городів, своїх корів немає. Але я останні 10 років присвятила для своїх внуків, і я задоволена життям. І всім рекомендую: дбайте про себе, відпочивайте і насолоджуйтеся життям.